Для того, щоб здоров'я не проспати. Для того, щоб солідно виглядати.
Не тільки на уроках фізкультури. І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся.
Дітки, ми з вами станемо будівельниками миру. Ми збудуємо дім, який називатиметься мир. А для нашого будинку потрібні цеглинки, які будуть нести в собі мир, добро, допомагати людям. Ці цеглинки ми будемо піднімати та закладати в наш будинок миру. А цеглинки, які будуть нести в собі війну, зло, ми будемо розбивати, щоб зло більше не існувало ніколи. Ну що ж, почали? Любов. Обстріли.
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти.
Допомога.
І сонце у чорній імлі, там люди загадують
Замінували.
бажання єдине на світі, що більше ніколи, ніколи, ніколи на світі війни.
Поранили.
Хай буде мир на Україні, долоні зі.
Підтримка.
Хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій.
Рятувати.
Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої. Хай буде
Повітряна тривога.
Україні, хай буде мир на всій землі. Дитинство, що спалене,
Оберігати.
і міни у трави закуті, і дні наче марево,
Визволяти.
у сивих солдат. Доросліші стали ми
Спецоперація.
люди, щоб вистоять, виплакать, витримать біль цей, усі ми повстанем.
Сепаратисти.
Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої.
Повага.
На Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, буде мир на всій землі.
Розуміння. Вибух. Диверсанти. Щастя. Усмішка.
Хай буде мир на Україні, знімемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на землі, хай буде мир на Україні, долоні знімемо, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
радість, бойовики, терористи, зло,
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там
війна,
і сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання на світі, що більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі.
обійми, дружба.
Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні.
Мир. Тож обійми свого друга і запам'ятай, щоб збудувати мир, потрібно дружити з усіма, а не ворогувати. Ми збудували мирні будинки, як в нашій країні, Україні. Ці будинки миру обов'язково нас врятують, адже добро завжди перемагає зло.
Там люди загадують бажання єдине на світі, що більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
До побачення бувай, прощавай, відпочивай. До побачення бувай. Ла-ла-ла.